Аварія, яка трапилася біля села Богушівка поблизу Луцька, призвела до найтрагічніших наслідків. двадцятирічний водій одного легковика від отриманих травм помер. Сталося це ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Водій, якого слідство звинувачує у Д Т П, після аварії три тижні пролежав у комі, а його дружина, яка пасажирка, отримала тяжкі тілесні ушкодження.
Неодноразово давав пояснення на рахунок.
Обоє отримали інвалідність. Їхня дитина, яка сиділа на задньому сидінні, дивом вціліла.
Я вже, виходить, робив маневр на своїй полосі руху, бо того, що він виїхав, це просто було таке пора доби, що було і не темно, і не світло. Розумієте? І він, виходить, зробив маневр різко, це був різко на мою смугу, і я мусив реагувати, оскільки була зі мною моя дружина і моя дитина п'ятирічна.
Суд першої інстанції встановив, що обвинувачений, рухаючись по своїй смузі, помітивши невстановлений автомобіль, який виїхав назустріч, не зменшив швидкість, а змінив напрямок руху, тобто виїхав на зустрічну смугу. А там вже й відбулось зіткнення. Відповідно до висновку експертизи, Д Т П сталося в результаті порушення правил дорожнього руху обвинуваченим.
На суді першої інстанції, інстанції, на жаль, не був допитаний ні, ні слідчий, ні, ні експерт, який проводив дану експертизу. Ми тільки хочемо, щоб вони, вони так само прибули, і від того ми писали клопотання в апеляційній скарзі. Клопотання були подавалися про те, щоб е, виклик, про виклик свідків і про проведення ще додаткових інженерно-транспортних експертиз. Я не боюся ніякої експертизи, я тільки за, щоб проводилися і щоб дійсно встановилися всі обставини справи. Це вже п'ять років кошмара для моєї сім'ї, розумієте, це, з цим жити дуже, дуже тяжко.
Саме вже п'ять років суд не може поставити крапку в цій справі. Декілька разів подавались апеляційні та касаційні скарги. Суд першої інстанції виніс вирок позбавлення волі на чотири з половиною роки. За скасування цього вироку в апеляційному суді виступають і обвинувачений, і сторона обвинувачення. Прокуратура вважає, що покарання занадто м'яке і суд не врахував деякі обставини.
Просимо задовольнити частково вирок суду першої інстанції відносно обвинуваченого Петруся скасувати та призначити новий розгляд кримінального провадження в суді першої інстанції.
А обвинувачений наполягає на тому, що його необхідно звільнити від відповідальності, оскільки в його діях немає ознак кримінального правопорушення. За його словами, винний сам загиблий і необхідно провести ще експертизу.
Вона була однобоко зроблена. Тобто встановлювалася тільки моя вина. Типу, що я винуватий. Ага, є два учасника завжди е, дорожньо-транспортної пригоди.
Єдині, хто хотів би залишити вирок без зміни, це рідні загиблого. Його мати стверджує, що жодного разу ні обвинувачений, ні його сім'я з нею не спілкувались і вибачення не просили.
Він казав, що тоді була третя машина. Чого він не повернув вправо? Чого він не зупинився? І була б моя дитина жива. А тепер, як моя дитина мертва, А то можна казати, що він виїхав на його зустріч, то що він зробив. Може, він обігнав машину, бо того, що котові всі водії дивилися. Був обгон, і це сплошна лінія, він пішов на обгон, може ще цю сторону дивитися. Мою дитину не повернути, але я хочу, щоб був справедливий суд. І все-таки його, щоб наказали по строгості.
Волинський апеляційний суд, заслухавши всі доводи сторін та дебати, виніс ухвалу.
Скаргу прокурора задовольнити частково, апеляційну скаргу обвинуваченого Потарася Віталія Валентиновича задовольнити повністю. Вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області від двадцять третього грудня дві тисячі двадцятого року щодо обвинуваченого Потарася Віталія Валентиновича скасувати та призначити новий розгляд даного кримінального провадження в суді першої інстанції.
Отже, для всіх, хто постраждав в цій Д Т П, і обвинуваченого, і батьків загиблого, слухання розпочнеться заново. Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.